А вихідний день шопінгу. Насправді купляти нічого не планую, але потрібно піти і подивитися жилетку для чоловіка. Ну і, можливо, щось для себе. Ну як жінка, будучи в магазині одягу, не підбере щось для себе? Це просто нереально. Ото добігаю і бачу, починається дощик. Ну, надіюсь, не промокну надто сильно. Ось в такому магазинчику зазвичай купляємо одяг досить хорошої якості і відносно по цінах оптимальний варіант. І одразу пішла в дитяче. Логічно? <laughs> Дуже логічно, оскільки хотіла чоловіку подивитися жилетку. Але завжди залипаю якісь новинки і цікавинки сину. Передивилася кофти, щось таке цікаве, яскраве, як-не-як, а гардероб хотілося б оновити. Бачите, які класні джинсовки, а також спортивні штаники. Він дуже любить, йому зручно, і я дуже люблю різноманітний такого плану одяг з різноманітними надписами, з різноманітними кольоровими вставками. Ну і, звичайно, хорошої якості. Тому стараюсь підбирати щось таке, що могла б купити і собі, скажімо так. Дуже привернув увагу ось такий блейзер, бейсболка. Оскільки перед тим знайшла до нього дуже хороший рюкзачок. Дивіться, ще й така є. Ну, це надто дитяче, але теж цікаві. З цього боку рюкзачки, але бачила я не тут. Хоча цей такий досить цікавий, хороший і якісний.
Ось такий рюкзачок до тієї бейсболки, як комплект. Дуже хороший, видно, що з однієї тканини. Але щось отакого плану досить цікаве. Ну і, звичайно, куртки, вітрівочки, верхній одяг. Ця хороша, але єдине, як типу куртка-бомбер, великі розміри, немає розміру. Ну і чоловічі бейсболки. Теж чоловік ось така цікава з червоненьким. Ну і нарешті жилетки. Жилетку хотіла темну і таку більш як до джинсової, котонової, але поки що бачу тільки такого плану, типу куртки, балонки. Ну вони не такі, тут мало кишень. І, звичайно, світлий розмір, світлий розмір, оце говорю, світлий колір. Дивіться, які класні. Але, правда, сорок п'ятий розмір. Ну і собі. Ну, не можна собі, дивіться, яка красива помаранчева кофтинка котонова на літо. Будемо готові до літа. А тут, ну, напевно, я не модна. <laughs> Щось таке. М-м. Але я думаю, що щось таке собі підберу в будь-якому випадку. Ціни такі собі, не сказала б, що малі, оскільки, ну, все виросло, ціни збільшились на все, як не крути. Дивіться, яка класна. З котиком. Досить хороша така вафельна тканинка. Дуже подобається. Скільки, скільки за таке задоволення? Ух-ух-ух, триста дев'ятнадцять. Ну, небагато. Дивіться, який колір. Е, можливо, так не передає зелений, прям такий е, насичений колір трави. І от я підібрала такі штаники. Таке не ношу, але будемо міряти. Вибрала три варіанти лука. Бачите, джинсики, топ. Джинсики високі, гарні. Топічок такий. І ось такі хаки, обалденні штани. І ось така до них футболочка. Зараз будемо дивитися. Перший варіант, дивіться, сіла, як на мене, шиті. До речі, що помітила, все-таки камера додає ваги, тому що ці штани найменшого розміру, дорослого.
Але в цьому все-таки кращий варіант, оскільки відчуваю себе зручніше. Все-таки casual style мій style, мій комфорт. Комфорт понад усе. Я завжди вибираю одяг тільки за таким параметром. Ну і за якістю, звісно. І ось третій лук, джинси. Джинси сіла як влиті. Топ теж досить цікавий. Ось так виглядає. Ну, дуже сподобалося. Будемо щось вирішувати, можливо, щось так і виберу. Могла не показати, така класна джинсовка, коротка спереду, ззаді трошки довша, і ось таким якби овалом вирізана, так само і чорненька, ну, світло-чорна, темно-сіра, графіт. І ось така кофта. Не люблю такий колір, але клас. А ви бачили, що це у нас? В торговому центрі ескалатор. Біжу по смаколики. Так гарно. А це у нас що? Пахлава. Пахлава трьох різних видів, я так розумію. Треба щось буде собі протестувати, вибрати. А з другого боку у нас не пахлава, у нас щось інше. Але, напевно, виберу щось одне. О, чурчхела. Дивіться, який класний рахат лукум чи як. Різного виду. Хотілося б щось таке спробувати, напевно. Але на іншим разом. Зараз тільки-тільки щось одне. Будемо вибирати. І ось син довольний взяла на пробу кожному по е, одній штучці трьох видів, а дощ уже повним ходом. Зараз ми трішки змокнемо. Ось дивіться, як нападав, уже є калюжі під ногами. І отак ми біжимо. А він капає і капає калюшки. Видно, що не, не рівно плитка. Плитка, бруківка. <clears throat> Так що ось так. А ніщо не показувало, що буде дощик. І ось, бачите, несли в руках мокро як. І ось такі три види, я думаю, з фісташкою і з горішком. Тому всім смачного, гарних вихідних!